Вітаю, друзі, а також усі інші.
I want to really, yeah. But she gets it, and
Ну, окей. В нас сьогодні вже 8 січня, і це 1415 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І скажу так, пройшов перший тиждень січня. Я думаю, що було б логічним підвести підсумки перших 7 днів саме першого місяця 2026 року по тенденціям, які відбуваються в зоні бойових дій. Але зроблю це не зовсім сьогодні. Все ж таки 48 годин кореляції даних – це дуже важливий аспект. Тому ми дочекаємося кореляції за останні 48 годин, і вже наступний огляд мапи бойових дій буде присвячений першому тижню першого місяця з 2026 року. В свою чергу, можу вже на даному етапі звернути увагу на те, що перший тиждень січня він став досить для росіян таким гальмівним. Не буду стверджувати, але за попередніми даними, кількість територій, які вони захопили, вона навіть і не перевищила критично 50 квадратних кілометрів. В свою чергу, втрати біля 7 тисяч особового складу, приблизно такий показник. І зараз можна говорити про те, що співвідношення втрат на кількість захоплених територій десь 130-135 особового складу на 1 квадратний кілометр. Це, підкреслюю, попередні дані. Але вони вже більш-менш позитивні у порівнянні з тими показниками, які ми мали наприкінці цього року і взагалі впродовж всієї другої половини 25-го року. Отже, починаємо по лінії боєзіткнення, що відбувалося за останню добу і чого очікувати від ворога далі. Починаємо саме якраз з Покровсько-Мирноградської агломерації, але саме з Добропільського напрямку. Тут російські окупаційні війська в складі 51-ї загальновійськової армії значно пожвавішали. З чим це пов'язано з тим, що їм надають відповідні вказівки, накази щодо розширення зон контролю та прискорення процесів, які відбуваються саме в Покровсько-Мирноградській агломерації, особливо з урахуванням того, що <clears throat> росіяни вийшли на північну частину Покровська і намагаються закрити питання саме з Покровськом, там, де в північній частині міста знаходяться наші підрозділи і тримають оборону. А окрім цього, російські окупанти намагаються зараз обійти Покровськ з півночі чи в напрямку на Грішине. Для цього вони використовують північно-східні квартали, особливо район Дінас, який в більшості своєму цей мікрорайон зараз знаходиться під контролем російських окупантів. І вздовж річки Гришенка, в напрямку на Гришине, вони будуть намагатися закрити Покровськ, через промислову зону перерізати логістику та дороги та рокаду. І таким чином, фактично, російські окупаційні війська намагаються значно прискорити процес захоплення Покровська. Тому що північні райони, як ми і передбачали з вами ще в минулому році, коли робили деякі сценарії щодо можливих подій, які будуть мати розвиток в Покровську, то нейтральний сценарій, який ми озвучували, він найбільш і виправдав себе. Тобто повний контроль північної частини декілька місяців, а також основні бойові дії безпосередньо в центральній частині міста. Росіяни досі не можуть закрити повністю Покровськ, його північну частину. Вони витрачають багато ресурсу, особливо зі складу 2-ї та 41-ї загальновійськових армій, і відповідним чином намагаються прискорити цей процес. Аналогічна проблема в них виникла і в Мирнограді. А Мирноград досі вони не можуть повністю взяти під свій контроль, при цьому вони досі не можуть навіть повноцінно закріпитися і взяти під свій контроль два населених пункта, а саме Родинське і Червоний Лиман. Це є серйозною для них проблемою в подальшої реалізації не тільки перекриття Покровсько-Мирноградської агломерації, а й виходу на Добропільський напрям. А тут діє 51-ша загальновійськова армія, яка отримала за останній час підсилення, яким тільки не отримала. Там і морська піхота, і десантура, і тягнули підрозділи ще й з Курської області.
Тобто після того, як на Добропільському напрямку у 51-ї ЗВА провалився їх цей перформанс, який вони влаштували з метою швидкого і проривного такого просування на Добропілля, і Сили оборони України зачистили їх передові підрозділи, вони впали в стагнацію і в дуже складне становище. А зараз Сили оборони України вирішують дуже важливе питання, щоб відтіснити російських окупантів на лівий берег річки Казенний Торець. Саме це необхідно нам, щоб розвантажити тиск на Покровсько-Мирноградську агломерацію, а також мінімізувати перспективу для росіян виходу на Добропілля, підсилення Добропільського напрямку і навіть утворення умов для відповідного руху вже на Дружківський ще напрямок. Тому росіяни, користуючись щільністю військ і великим людським ресурсом, намагаються саме зараз значно тут каталізувати бойові дії. В першу чергу це відбувається в напрямку на Русин Яр, в напрямку на Софіївку, Никонорівка, Шахове, Нове Шахове, Шахове. Отже, російські окупанти намагаються розширити зону контролю, щоб мінімізувати ризики несподіваного удару і відповідним чином втрати їх правобережної зони по Казенному Торцю. Отже, побоювання російських окупантів саме на цій локації зрозуміло. І що вони будуть далі робити, це також, в принципі, зрозуміло. Вони будуть намагатися зараз максимально розширювати зону контролю, нависаючу над Покровсько-Мирноградською агломерацією, щоб не тільки вирішити свої тактичного значення задачі, а й також для них оперативно-тактичного рівня, як вони собі це бачать, окупацію Покровсько-Мирноградської агломерації. Ми ж, в свою чергу, продовжуємо тримати там оборону, виснажуючи ворога і не даючи йому можливість накопичувати ресурс для якихось більш масштабних наступальних дій по тому чи іншому напрямку. Отже, зараз про іншу локацію, про яку вже неодноразово і багато в минулому році, і в цьому році ще будемо говорити. Гуляйполе. На Гуляйпільському напрямку російські окупаційні війська продовжують тиск на саме місто Гуляйполе, але при цьому якихось серйозних розширень зон контролю так і не здобули. Ми можемо говорити про те, що в таких умовах Гуляйполе продовжує використовуватись в першу чергу для виснаження і гальмування ворога. З іншого боку, у росіян помітні інші дії. Це рух в районі Дорожнянки.
Цей рух пов'язаний з тим, що ворог намагається сформувати південний тиск на Гуляйполе і безпосередньо буде намагатися рухатися вздовж залізниці, по залізничній дорозі. Їм потрібна ця залізниця. Саме тому вони і зараз так відчайдушно б'ються за Гуляйполе. У той момент, як по трасі Н-15 на Покровське в Дніпропетровській області, в них, можна сказати, захлинулась їх наступальна кампанія. В Гуляйполі вони бачать перспективу, що все ж таки цю локацію мінімум до Гуляйпольського вони зможуть відгризти, вигризти і таким чином мати вихід на залізничну логістику. Вона, звісно ж, буде в зоні ураження Сил оборони України, тому їм, за їх планом, треба буде збільшувати цей плацдарм. Але основна задача в них полягає саме по логістиці. Їм потрібно не стільки Гуляйполе, тому що їм просто потрібен це місто. Ні, у нього є безпосередній сенс для російських окупантів – забезпечення подальшому залізничною логістикою, а також автомобільною по трасі Р-85 угруповання, яке буде накопичуватись і концентруватися для подальшого наступу на Запоріжжя. Але, як ми бачимо, станом на сьогодні російські окупаційні війська в Гуляйполі серйозно зав'язли, витрачають багато ресурсу, доводиться використовувати резерви, і це в якомусь сенсі нам грає на руку. Допоки вони тягнуть підсилення з 29-ї ЗВА, з 36-ї ЗВА, 35-та, виснажується, 5-та вже виснажена, їй потрібно це підсилення. Не можу, звісно ж, сказати, що з резервами проблема тільки у російських окупантів, але ми хоча б не знаходимося в якомусь нескінченному перманентному наступі, коли нема ресурсу, техніки і доводиться все закривати людьми, і це впливає відповідно на втрати. Російські окупаційні війська вже давно перейшли ту межу, коли вони ще більш-менш але рахували, скільки вони втратили за добу, за тиждень, за місяць, за рік. 25-й це показав, 24-й, 23-й. Тобто робити ставку виключно на те, що росіяни будуть в шоці від тих втрат, які вони вже мають, ні, не треба. Нам просто треба збільшувати ці втрати у ворога, щоб він не мав можливості рухатись далі. Не треба очікувати, що вони зупиняться тільки тому, що вони будуть в шоці від тієї інформації, яка все ж таки для них відкриється.
Вони не будуть в шоці. Для них людське життя – це ніщо. Це пустий звук для них. Тому ми можемо розраховувати тільки на те, що вони зупиняться і не зможуть не тільки рухатись, а й тримати оборону, тому що їм просто не буде ким це робити. І це основна наша задача на 2026 рік. Отже, маємо на це надію, чи не так?
I want to really, yeah. But she gets it, and <sighs> drops the thing.
Дякую всім, хто дивився це відео. Дякую всім, хто поставить лайк, прокоментує, натисне дзвоника, репостне. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Спонсори, відповідно, їх отримують цей контент завжди першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось, як завжди, завтра зранку на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!